Білосніжка та сім гномів. В казку запрошую вас, дітвора, з цифрою нам пограти пора. Здавна в казках ця цифра живе. Щиро запрошую вас і мене. Щоб потрапити до казки, відгадайте загадку, будь ласка. Їх в родині рівно сім, і вони відомі всім. Йдуть вони завжди по черзі, за останнім одразу перший. Віком рівні всі брати. Спробуй їх назвати ти. Здогадалися, малята? Так, це дні тижня. Діти, а ви знаєте назви днів тижня? Давайте назвемо їх. Днів у тижні рівно 7. Назви знаємо усі. Понеділок – перший день, а за ним вівторок йде. Далі середа, четвер. Твердо знають всі тепер. Після п'ятниці субота. Це кінчається робота. Ну, а сьомий день який? Та, звичайно ж, вихідний. Діти, назвіть вихідні дні. Так, це субота та неділя. Допоможемо нашим дням тижня пошикуватись по порядку. Перший понеділок, другий вівторок, третій середа, четвертий четвер, п'ятий п'ятниця, шостий субота, сьомий неділя. Так скільки всього днів в тижні? Так, вірно, 7.
Діти, а ви помічали, що число 7 часто трапляється у житті? 7 днів тижня, 7 кольорів у веселки та 7 нот в музиці. Число 7 позначається цифрою 7. Також цифра 7 має своє місце у цифровому ряді. Давайте подивимось, де вона стоїть. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Отже, цифра 7 стоїть після цифри 6. Одного разу в лісі до гномів заблукала дівчина. Звали її Білосніжка. Дівчина сподобалась гномам, то вони залишили її в будиночку. Білосніжка була справжньою господинею, готувала обід і чекала на гномів. Білосніжка накриває на стіл. Подивіться, дітки, скільки тарілок вона накриває. Так, 6. А чи вистачить їх для всіх 7 гномів? Ні, вірно. А що потрібно зробити, щоб вистачило? Так, поставити ще одну тарілочку. А тепер скільки стало? Вірно, 7. А як ми отримали число 7? Так, до 6 додали 1. Давайте розглянемо, який склад числа має цифра 7. Цифра 7 має такий склад числа. 1 додати 6 буде 7. 2 додати 5 буде 7. 3 додати 4 також буде 7. 4 додати 3 буде 7.
5 додати 2 буде 7. 6 додати 1 також буде 7. Молодці, діти, ви дуже гарно рахували. Білосніжка та гноми підготували вам сюрприз. Весела інтерактивна гра. В описі під відео ви знайдете ссылку, по якій ви можете пройти за допомогою батьків та пограти з цифрою 7. Дякую і до наступних зустрічей!